Хай Бог поблагословить вас і буде завжди з вами на шляху, і дійсно, щоб ваше серце і розум були відкриті до сприйняття Слова Божого, яке ладне змінити ваше життя. І такі питання. Яка реальна чисельність людства?
Куди зникли численні тіла?
Яка справжня біографія планети?
Еволюціоністи вважають, що близько 4 мільйонів років тому людина еволюціонувала від мавпоподібних істот, і людина сучасного типу існує не менше 100 тисяч років.
Згідно припущення тих же еволюціоністів, якщо почати копати яму у будь-якому місці землі, то можна наштовхнутися хоча б на одне стародавнє поховання.
У наш час знайдено всього лише близько 300 скелетів неандертальців.
Хто ж вони такі? Неандертальці, про них згадано в Біблії. Це люди, які жили після всесвітнього потопу.
До того ж, вавилонська інженерна наука демонструє височезний рівень розвитку людської цивілізації, до якого еволюціоністи аж ніяк не готові.
А геохронометр вказує нам, скільки років Землі насправді, скільки існує наша галактика і людство.
Всесвітній потоп зменшив населення планети до 8 людей приблизно 4372 роки тому.
Перший відлік від родини Ноя до сьогодення можна бачити, що цього часу достатньо для досягнення тієї кількості людей, що мешкає на землі зараз.
Математичний розрахунок підтверджує біблійний вік Землі.
І понад 80 років науковцям відомо про те, що на дні океану зберігаються беззаперечні докази всесвітнього потопу, а відтак і молодості Землі.
Перший факт. На дні океану немає товстого шару багнюки. Другий. Тріщини на дні океану повторюють контури континентів. Третє. Тріщини мають L-подібну форму. Розтяжки.
Це четвертий факт. Наука креаціонізм послідовно підтверджує Біблію речовими доказами.
Тому підписуйтесь на канали Салтаненко,
Щоб дізнатися волю Божу на ваше життя, а найголовніше, як її виконати.
і напишіть нам, якщо у вас є потреба в духовному спілкуванні.